НАЗК, якщо хто не знає, це Національне агентство з питань запобігання корупції, провело моніторинг способу життя керівного складу працівників Т Ц К, простими словами, воєнкомів та їх заступників. В результаті цього моніторингу було виявлено необґрунтовані активи або ознаки незаконного збагачення на понад двісті п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Цю суму виявлено лише за останні півроку у воєнкомів, матеріали справ стосовно яких передано до відповідних органів. Зокрема, у липні дві тисячі двадцять третього року працівники Д Б Р повідомили про підозру колишньому начальнику обласного Т Ц К Євгену Борисову за незаконне збагачення на понад сто вісімдесят вісім мільйонів гривень та умисне ухилення від несення служби. Колишній одеський воєнком став відомим після журналістського розслідування про те, що його мати минулого року стала власницею вілли в Іспанії вартістю майже чотири мільйони євро. НАЗК за результатами моніторингу способу життя виявило у власності його дружини, матері та тещі ще й коштовний автопарк. В поле зору НАЗК також потрапив його підлеглий, заступник начальника Т Ц К, начальник сектору комплектування Одеського обласного Т Ц К Денис Галушко. Моніторинг способу життя воєнкома виявив ознаки корупційного кримінального правопорушення, які свідчать про його незаконне збагачення на понад чотирнадцять мільйонів гривень. Його близькі особи, дружина, мати, теща і син стали власниками дороговартісного автопарку та нерухомості, не маючи на це доходів із законних джерел. У жовтні НАЗК виявило ознаки корупційного кримінального правопорушення, які свідчать про незаконне збагачення начальника Малиновського районного Т Ц К Одеси В'ячеслава Кушнерова на суму майже сорок сім мільйонів гривень. У власності його дружини, матері, тещі та сина була виявлена нерухомість та автопарки. Декларант не скористався своїм правом пояснити НАЗК джерела походження усіх зазначених коштів. Також НАЗК виявило ознаки незаконного збагачення на суму майже вісім з половиною мільйонів гривень і у керівника Дніпропетровського обласного Т Ц К Анатолія Пікала. Тут також не обійшлося без близьких осіб, батька та дружини, які впродовж останніх років набули рухоме та нерухоме майно за кошти, законність походження яких довести не змогли. Заступник начальника Полтавського обласного Т Ц К також набув необґрунтованих активів, які виявило НАЗК. Різниця між вартістю набутого майна та законними доходами його родини становить понад одну цілу вісім десятих мільйонів гривень. Ще одним посадовцем, щодо якого НАЗК провело моніторинг способу життя, став начальник Самбірського районного Т Ц К Львівської області. Виявлено, що декларант та його дружина впродовж дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять другого років придбали низку об'єктів нерухомого майна. Різниця між вартістю активів та офіційними доходами родини становить понад чотири цілих чотири десятих мільйона гривень. Таким чином, після проведення ось такого моніторингу лише у шістьох керівників Т Ц К було виявлено необґрунтовані активи та ознаки незаконного збагачення на суму двісті п'ятдесят п'ять мільйонів шістсот двадцять дев'ять тисяч гривень.